Всім миру, любові, добра. Драгоцінні, я оце собі зараз сижу та й думаю, наскільки Ісус Христос обличає нас, е, проживавши е, в наш час, проживавши в наш час, наскільки ми повинні вдуматися не тільки в слова Ісуса Христа, але й аналізувати себе, свої вчинки, свої дії, свої думки, і наскільки потрібно нам Слово Боже для того, щоб ми вивільняли від нашого серця всю злобу і ненависть, та, яка в нас просто вже закореніла і врослася. І хочу вам зачитати священне писання. Збиратися все більше народу, він почав говорити. Ісус Христос почав говорити: цей рід, каже, злий, він вимагає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення пророка Іони. Бо як Іоанн був знаменням для ніневітян, був такий народ, який вже розповідала, що був такий жорстокий, ненависний ідолопоклонський народ, який поклонявся всяким бісам, всяким сатанічним дерев'яним істуканам, але Іоанн, який прийшов від Бога, Бог послав, сказав, якщо вони не покаються, то я їх знищу. Так і син людський буде для цього народу. Цариця південна, цариця Савська, яка приходила а, від мудреця Соломона а, пізнати Слово Боже, живе Слово. Цариця південна встане на суді з людьми цього роду і засудить їх, бо вона приходила з кінців землі послухати мудрість Соломона, а ось тут більше за Соломона. Ниневітяни встануть на суді з цим родом і засудять його, бо вони покаялися від проповіді Іони. А ось тут більше за Іону. Ісус Христос є Слово Боже, Він є Бог, який приніс нам живе Слово, яке ми повинні кожен день вкушати, кожен день аналізувати себе, кожен день виправляти і взивати до Бога, щоб Він помилував нас, каятися, каятися кожного дня і виправляти своє життя, щоб стати совершенним, як сказано у вік вік Ісуса Христа. Вивчайте Біблію, пізнавайте Бога, приймайте Слово Боже щоденно, так як їмо кожен день, так і хліб насущний повинен бути кожен день. І Бог буде справляти, працювати над вашим серцем. Слідуємо за Ісусом Христом. Вся слава Йому во віки віків. Амінь.